Сьогодні готую кабачковий рулет. Легка літня закуска і готується з простих інгредієнтів. Симфонія кабачка, яйця, борошна, часничка, помідору і сиру. Порадує своїм смаком. Починаю з кабачка, натираю на терці, додаю дрібку солі і залишаю на 10 хвилин, щоб пустив сік. Потім сік обов'язково віджимаю. До кабачкової маси додаю яйце, натираю трошки часничку, додаю жменю моцарели і домашньої бринзи. Ретельно все перемішую. Якщо треба, то ще раз відтискаємо сік. Пергамент змащую оливковою олією і викладаю на пергамент кабачкову масу. І формую млинець, не надто товстий, але щоб не просвічувався. Зверху обов'язково збризнути олією. Запікаю в аерогрилі при температурі 200 градусів 8-10 хвилин. Млинець треба трошки охолодити і тільки після цього обережно перевернути на другу сторону. І знову в аерогриль або духовку. Допікаємо 5-8 хвилин. Як тільки отримуємо золотисту ароматну основу для рулету, залишаємо її охолонути. Поки млинець холоне, готую начинку. Нарізаю соковитий помідор і трохи кропу. Змащую основу м'яким сиром, посипаю кропом і викладаю помідори. І загортаю в рулет. Можна сховати в холодильник хвилин на 15, щоб рулет поєднав всі смаки, а можна й одразу подавати. Кабачок, сир, помідори, а виглядає як святкова закуска. Легка, смачна й без краплі фальші. Готуй, насолоджуйся і ділись рецептом, бо це справжня літня знахідка.